Риболовля – це хобі для багатьох українців. Посидіти з вудкою на березі в компанії друзів, навіть якщо і риби не вдалося багато піймати, сам відпочинок гарантований. Україна відзначила День рибалки. У столиці на святкову рибну ловлю запросили не професіоналів, а аматорів, дітей, ветеранів та загиблих в АТО. Більшість взяли вудку в руки вперше. За їхніми враженнями спостерігала Олександра Мітіна.
Вот крючок. Ну, кто может, там старшие, помогайте как бы маленьким.
На березі озера посеред столичного гідропарку три десятки дітей роздивляються вудки. Маша гачок бере до рук вже вдруге. От тільки минулорічний улов їй не сподобався.
Дві. Ну, якісь такі маленькі.
Вудки перетинаються, ліска заплутується, але рибалки не втрачають оптимізму.
А можна закидати?
Конечно, можно. Вот это да. Давай, давай вместе. О! Молодец.
Рыбу большую поймал, мою сестру.
Вероніка відходить подалі, і її брат Богдан закидає ще раз.
Что-то он не клюет. О, два раза клюнуло. Можете подержать?
Да, конечно, давай.
Запросто.
Вудку для Богдана тримає тато друга.
Это второй раз, когда я рыбалю.
Чего вы не говорите, как вы с папой на море рыбачили?
Мы не рыбачили.
Нет. Ну как-то в камни ходили туда, ловили рукав.
М-м. Мы вообще все забыли. Потому что папы уже давно нет.
Чоловіків тут мало, лише тренери і декілька ветеранів АТО. Більшість дітей на рибалку привели мами.
Теперь берешь, заводишь вот так вот и забрасываешь.
Футболка із промовистим написом і зосереджений вираз обличчя. Свят сина айдарівця, який загинув півтора роки тому.
Я любив з ним їхати в Карпати. Він розповідав, що які гори бувають на світі. Яка була лиса, яка Говерла. Мені це дуже подобалось.
Взяти сина на рибалку тато не встиг.
А яка має бути риба?
Велика, як щука.
А що ти потім з нею зробиш?
З'їм. Точніше відпущу.
У сусідній альтанці рибу вже бачать.
А то я рыбки решила.
Аквариум. А почему живую рыбку не пошли ловить?
А, мы не захотели. Ну, мы были заняты. Это же наука.
Тато Еміне та Февзіє, кримський татарин, воює на фронті.
В АТО.
Молодша донька малює йому у подарунок підводний світ і, не відриваючись, розмірковує про майбутнє.
Вот думаю, стать парикмахером. Ну, не знаю, как это делать. Вот хочу стать актрисой, но тогда будет мало зарплаты. Хочу работать в банке, то тогда будет сильно долго.
Тим часом з берега лунає переможний вигук. Вероніка таки опанувала вудку.
Мама поймала! Да выпускаю я тебя, не бойся.
Олександра Міціна, Сергій Азаренко. СПЕЦКОР два плюс два.